Вже кілька днів триває розслідування авіакатастрофи у Броварах. За новими даними Національної поліції України, на борту гелікоптера було десять людей, а не дев'ять, як заявляли раніше. Серед жертв аварії охоронець міністра внутрішніх справ. Після проведення експертизи підтвердили смерть жінки, яка в момент трагедії вела до садочка свого сина. Загалом внаслідок авіакатастрофи загинули чотирнадцять людей, серед них шестирічна дівчинка. Восьмеро людей, серед яких четверо дітей, досі в реанімації. Про нові факти трагедії далі у нашому сюжеті.
Вже кілька днів люди несуть квіти, іграшки та лампадки на місце авіакатастрофи, моляться за жертв страшної трагедії та проводять поминальну службу біля дитячого садка, який має назву «Джерельце». Олена, мати чотирирічної Софійки. Жінка розповідає, того жахливого ранку залишилася з дитиною вдома через хворобу. Ледь стримуючи сльози, каже, аварія забрала життя її друзів.
Ми мали бути також в цій групі, але Софійка, слава Богу, приболіла, тому ми не були саме тут. Тут наші друзі, наші друзі погибли, на жаль, наші сусіди, наші друзі в реанімації в тяжкому стані. Ми, ми не могли бути, не, не бути тут.
Правоохоронці Андрій Рябоконь та Дмитро Іванов одним із перших опинилися на місці авіакатастрофи. Нагрудні камери поліцейських зняли перші хвилини після падіння гелікоптера. На кадрах видно сильне полум'я, дим та чути крики людей.
Викликає поліція Броварів, Незалежності дев'ятнадцять А. Горить будинок, впав вертольот, горить садик.
Поліцейські викликали всі екстрені служби, перелізли через паркан та миттєво почали рятувати дітей. Андрій вибив рукою вікно у закладі, аби евакуювати малечу, поки не розповсюдився вогонь.
Діти, які ну, плакали і були шоковані, то ми приймали з вікон даного дитячого садка на вулиці вже. Першу помню дівчинка, яка була без одягу, була в памперсі, який я потім згодом на дитячій кроватці взяв покривало і укрив її, після чого передав людям. Маленький хлопчик, ну він самостійно за руку вийшов зі мною з приміщення даного. Зайшовши вже в другу кімнату, не зміг зайти далі, так як було дуже велике полум'я і висока температура.
п'ятдесятивосьмирічна Тетяна, вихователька дитячого садка, разом із нянечкою врятували десятьох малюків. Вони вивели їх із вже охопленого полум'ям приміщення.
Страшний гул почули. От, я ще стала між дітьми, отак зжалася, коли почули, почули взрив, і навколо вікна ми побачили, як летять дуже багато вогню, бризки. От, діти злякалися, і я, і я крикнула в укриття. З групи побачили вибиті двері в музичній залі, горящі тюлі. А коли вже вибігли на подвір'я садочку, побачили хвост цього гвинтокрила і забігли в укриття, була велика задимленість. Стали батьки прибігати, ну, звісно, в різному стані. Папа, я ж кажу, один роздітий, ухопив її, прижав. Мама Ксюшина так питалась мені руки цілувати.
Пані Тетяна досі не може оговтатися від шоку і дякує місцевим жителям, які одразу прибігли на допомогу.
А ми були в шоці. Я ж кажу, от сьогодні я почала плакати, а вчора, а вчора от як роботи були. Ми потім пішли шукати дітей. Оцей будинок дуже-дуже спасав і дуже допомагав. Кажуть, через паркан дітей передавали, і чужа людина приймала їх у своїй квартирі.
Інша вихователька Олена Мойсеєнко у лікарні. Жінка отримала черепно-мозкову травму.
Тоді я нічого не відчувала. У мене була ціль одна – спасти дітей. Все. Потім, коли вже, мабуть, шокова пройшла, і тоді вже почалися в мене проявлятися симптоми. Так як і у мого помічника. Мені, наприклад, зараз страшно бути в приміщенні, страшно, коли сирена звучить. Все страшно. Страшно, коли важка машина проїжджає, шум від машини.
Після падіння гелікоптера до лікарень забрали двадцять п'ять людей, серед них одинадцять дітей. Четверо малюків залишаються в тяжкому стані. Зараз їх перевели в опіковий центр столиці. Внаслідок трагедії постраждала тридцятитрирічна мати вихованця садочка Надія Михайлова. Жінку, яка зараз перебуває на п'ятому місяці вагітності, вибуховою хвилею відкинуло в іншу кімнату. Надія отримала опіки обох рук та травму спини. На очах у її сина руйнувалися стіни і обвалювався дах.
Я з сином зайшли на другий поверх, у нас там якраз група знаходилася. Син поздоровався з вихователькою, ми сіли на лавочки, і тільки я до шапки його доторкнулася, щоб його почати перевдягати, ми почули дуже-дуже сильний звук вертольота чи безпілотника, щось таке воно було незрозуміло, але близько, наче над головою летить. Потім зразу різкий вибух з правої сторони, там якраз вхід був в роздівалку. Получається, що він залишився в роздягальні, де почалась пожежа, і дуже за нього переживав, дуже плакав. А я йому постійно повторювала: сина, добре, що ми живі, це головне.
Дивом дитина не постраждала. Мама дуже хвилювалася за психологічний стан сина. Надія показує, які малюнки він їй подарував.
А я йому постійно повторювала: сина, добре, що ми живі, це головне. І він написав: мама і папа, ми живі.
За словами правоохоронців, після проведення експертизи підтвердилася смерть Марії Грановської. Її тіло сильно обгоріло. У момент трагедії жінка вела у садок сина. Загибла працювала перукарем. Троє її маленьких дітей залишилися без мами. Загалом загинуло чотирнадцять людей, серед них шестирічна дівчинка. За новими даними Національної поліції України, на борту гелікоптера було десятеро людей. Серед них троє членів екіпажу, інші семеро керівництво Міністерства внутрішніх справ. Після експертизи ще однією жертвою виявився другий охоронець міністра. Служба безпеки України продовжує документувати та з'ясовувати всі деталі трагедії.
Гвинтокрил направлявся у відрядження в одну із прифронтових областей. Часто, часто і керівництво Ем Ве Ес, як і керівництво Нацполіції, вирушає у відрядження в гарячі точки для того, аби на власні очі побачити ситуацію на фронті, аби побачити, наскільки забезпечені підрозділи.
Слідство лише почалося, але речниця Національної поліції України повідомила, що за кілька хвилин до катастрофи у Броварах вимкнули електроенергію, тому деякі камери відеоспостереження не працювали.
Дуже багато є фото, відеоматеріалів, вони всі зібрані, вони в процесуальному порядку долучені до матеріалів кримінального провадження, їх будуть вивчати експерти, і лише тоді ми зможемо давати якісь відповіді. Щодо експертиз, то ці експертизи будуть призначати слідчі, в залежності стільки, скільки буде потребувати слідство для того, щоб отримати відповіді на найголовніші питання.
Була це помилка пілотів, технічна несправність гелікоптера чи, може, взагалі наслідком авіакатастрофи була диверсія. Поки невідомо. Правоохоронці впевнені, основною причиною є війна.